Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. В Німеччину знову посунули холоди. Вранці морозець аж до мінус трьох. І ви бачите, які стали крокуси, вони неначе скляні. Вперше, коли я побачила стан ось цих фіолетових крокусів, мені хотілося плакати. Я думала, що все, втрачено все, і оця краса в тому числі. Бо все лежало. І до того ж, я пішла на роботу і забула прибрати квіти, які винесла із підвалу. Так вони і стояли в мене на холоді. А погляньте, що морозець у мінус два зробив з галантусами. Ну це ж просто жахіття. Аж серце болить дивитися на ці рослинки. Але ми готові до того, що природа завжди приносить нам якісь сюрпризи. Де в вигляді морозця, а де у вигляді ще чогось. Ну і, звичайно ж, невеличка замальовочка із садового центру. Не вдається мені попасти, як ото кажуть, по-людськи, щоб погуляти, а все ж на швидку, бігом, пробігаючи повз. Як бачите, побачила жовті мускарі. Не в плані, що вони жовті кольором, а що листочки в них такі жовтуваті. А поряд стояв ось такий рокитник або жарновець віниковий. Це кущ ароматний, не повірите, у мене аж сльози потекли від його аромату. Ну, у вигляді, розумієте, сліз щастя. Шуткую, стараюся піднімати настрій, бо ситуація, ви знаєте, яка, і всі сидимо в очікуванні незрозуміло чого. Звичайно ж, я не могла не показати вам і ось ці гвоздички. Вони дуже гарні. Аромати стоять всюди просто чудові. Маргаритка. Її вирощувала помпону із насіння. Перший рік вона прекрасно зберігається помпонною, а потім поступово стає звичайною. Ну, звичайно ж, помпона – це гібрид, і насіння в дев'яносто дев'ять процентів не зберігає материнські. Забула слово. Вибачайте, це кальцолярія, рослина, яку я називаю інопланетним чудом. Вона в основному вирощується як однорічна, зберігати її дуже важко, але багато вже хто бачив їх і отримував на восьме Березня. Дійсно схоже на інопланетянина. А це кислички або ж оксаліс двох видів. Ви бачили, попереду був зелено-рожевий, а це фіолетово-зелений. Ну і трішечки пройдемося по горщикам із овочевими культурами, розсадою. Я не можу пройти повз полуничку. Асортимент, як бачите, чудовий. Ціна, що цікаво, з минулим роком не помінялася. Це радує. І, як бачите, дуже-дуже багато рослин, особливо ароматних. До речі, вже відкрилася літня площадка, але людей дуже багато, мабуть, перед святами. Всі хочуть прикрасити свої подвір'я. Дуже багато тим'яну, багато м'яти різної, меліса є, розмарин. І погляньте, який асортимент. Декілька видів кожної пряної рослинки. Звичайно, рай для квітникарочок. І погляньте, як сформовані у вигляді штампів. штампів. Ну, просто я завжди дивуюся людською фантазією. Ну, до чого ж тільки можна це придумати, щоб тим'ян виростити у вигляді ось такої симпатичної шапочки або ось такої кульки. Це меліса лимонна. Я ніяк не можу щавлія різних видів. І тут в основному є прямо набори, які називаються набори італійських трав, набори французьких трав, трави ароматні до м'яса. Ось так купив собі такий наборчик, виростив, і в тебе завжди під рукою свіжа зелень. Ну і, звичайно ж, орхідейки. Насолоджуйтесь.
А тепер зверніть увагу на розмір горщиків. На весь цей горщик лежить одна цибулинка кали. Саме такі розміром кали квітнуть і дають такі букети. Не ось ті маленькі, які ми звикли купувати і отримувати одну-дві, а потім писати, що з ними далі робити, як заставити квітнути. Ну і постійне наше питання. Гербера у багатьох вирощується як одноразова, часто з вами розмовляла про них, це кенгурові лапки, ну так називаємо тут їх, і антуріум, чудовий червоний антуріум. Трішки полюбувалися, повертаємося додому тим же самим шляхом. І що ми бачимо? Наші стійкі олов'яні солдатики ожили під сонечком. Погляньте, як вони тримають свої голівки, як вони тягнуться до сонечка і показують тільки одне – обов'язково буде весна. Зима нас більше не зламає, обов'язково буде краса, буде тепло і буде перемога. Саме ці першоцвіти дають нам в це віру. А тут знову я вас навчаю, бо ось погляньте, начебто однаково садила, великі були, а як одні викинули квіточки, бутончики, а на інших нема, бо ті були менші розміром. Ось так, і не чекайте від них квіточок. Тому вибирайте завжди найбільші цибульки, вони вас точно порадують одразу весною. А ті будемо дорощувати, адже нічого без праці не буває. А тому працюємо і донатимо на перемогу. А квіти вирощуємо для душі. До зустрічі!